У Києві відбувся благодійний концерт «Шлях до відродження». 13 популярних українських виконавців виступили заради допомоги дітям наших захисників, які загинули чи перебувають у полоні. Увесь прибуток від продажу квитків та донати глядачів пішли на медичну і психологічну поміч малечі.
Дуже вдячна всім, хто сьогодні долучився до цього заходу. Захід буде надзвичайний, обіцяємо багато сюрпризів, приємних, романтичних в тому числі. Мета заходу, як завжди, допомога, згуртованість, єдність на підтримку діток військових з таких самих потребуючих нашої уваги категорій діток. Діти – це наше сьогодення вже сьогодні і зараз. Сьогодні будуть і також і військові, які мають досвід полону. Це наші героїчні зміїновці, які захищали Зміїні острови, вже були звільнені з полону. І морські піхотинці, і дітки різних підрозділів. І підрозділ «Ахіллес» БПЛА 92-ї бригади батальйону, і підрозділу «Артан» дітки. Максимально, щоб оточити дітей любов'ю, теплом, і щоб вони розуміли, що вони живуть і будуть жити в найкращій вільній країні.
Захід відбувся за ініціативи медіа Insider.ua та благодійного фонду «Стратегія відродження України» Юлії Приймак, керівниці Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Саме Юлія особисто зустрічає наших воїнів на обмінах, спілкується з їхніми сім'ями і чує з перших вуст про проблеми й потреби.
Наші чоловіки безвісті зниклі, і ми сьогодні прийшли підтримати Юлію Валерівну з таким подарунком і квітами.
Дякую.
Ми їй дякуємо за все. Вона нас підтримує.
А я дякую вам, що ви такі є.
І вона нас завжди підтримує. Наші чоловіки 18 місяців безвісті зниклі, і ми продовжуємо боротьбу. І разом з нею шукаємо шляхи, як повернути наших рідних, знайти якусь інформацію про них і хоч щось дізнатися.
Великі молодці. Дівчата завжди відвідують і всі заходи, і концерти акторів, і акції в підтримку і військових, і не тільки полонених, і взагалі і військових, і безвісті зниклих, і їх родин. Дівчата з Сумщини до нас приїхали.
Я з Сум приїхала, Мар'янка з Житомирщини, Кіровоградщина, ми з різних міст.
Так. Так, да, з різних міст.
У своїй благодійній місії Юлія Приймак не одна. Їй допомагають друзі та партнери, які об'єдналися заради реалізації єдиної мети.
І окрема подяка від мене, і Кирила Олексійовича Буданова, з яким сьогодні зранку бачилися. У нас організатором заходу, інсайдеру Ані Маліновській, комерційний директор інсайдеру, людина з великої букви, з великим величезним серцем. Вже не один захід ми провели спільно з Анією.
Дякую.
Це наглядна подяка тобі від Кирила Олексійовича.
Це неочікувано отримати подяку від Кирила Буданова, <laughs> якщо чесно. Знаєте, мене часто запитували, навіщо я займаюся благодійністю, а я цим займаюся не через подяки насправді, а тому що так відчуваю. І я закликаю кожного з вас, навіть тим, кому ми допомагаємо, Робіть добрі справи щодня.
У нас, звісно, сьогодні багато зірок, у нас сьогодні благодійний концерт, і всі будуть виступати в залі. Сьогодні присутно багато військових, жінок, наших захисників і діти захисників. Тому це ми організували до Дня захисту дітей свято для них саме. У нас є військові сьогодні в залі також присутні титанові з ампутаціями. Тому ми робимо, ці люди віддають своє здоров'я, своє життя за нас. Тому ми маємо трішки зробити зусиль і зробити для них свято і для їхніх родин, а також допомогти їм обов'язково.
Цього вечора на сцену вийшли відомі та яскраві артисти, які дарували публіці свої хіти, піднімали моральний дух та закликали до благодійності.
Та малюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Українські артисти нині використовують усі можливості, аби долучатися до благодійної місії. У мирний час у кожного з нас різні життєві обставини, однак єдина мета – перемога. І заради неї кожен має докласти максимум зусиль та не забувати про допомогу ближньому.
Це дуже важливо на даний момент проводити такі заходи, враховуючи те, що тільки разом ми можемо перемогти нашого ворога, і без допомоги цивільних осіб ми ніяк не справимося.
До тебе йду, вітер з полини полетіти не захоче все одно, знайду дівчину, карі очі, чорні брови.
Ми маємо надію, що музика допомагає людям, тому що вміємо, робимо з радістю, звичайно, з великою честю для нас сьогодні виступати тут, для наших хлопців, і підтримати як можемо. Ми дуже раді долучитися.
Скажіть, будь ласка, от як взагалі от ваша зараз творчість відбувається? Чи щось змінилося? Можливо, у вас якісь плани на майбутнє є?
Ну, ми живемо життя в моменті. Як я думаю, що багато яких людей нашої країни так живуть.
Плани до обіду.
Да, плани до обіду на сьогодні. <laughs> А творчі плани далі писати про кохання, надихати людей, і щоб цей світ став кращим.
Святия непроста, і хай не доживемо ми нас так, і все одно кохатиму
Я як артист, як музикант, я розумію, що моя найголовніша місія зараз – це тримати оборону на творчому фронті. Тому я розумію, що зараз дуже важливо в такий складний час для нашої країни підтримувати усі благодійні заходи. Тому завжди, коли мене запрошують, неважливо, я завжди погоджуюсь, тому що я розумію, що це є справді моя місія.
Як холодно то вночі, як спека то Без води, не говори про почуття, бо я залізнична колія, самотня я на тобі, я наче дія без мети, не говори про почуття, бо я залізнична колія.
Гарний настрій цього вечора, окрім артистів, дарували і ведучі заходу. Стендап-комікеса «Золото Карпат» Лєра Мандзюк та український блогер Андрій Черепущак, широко відомий як Галицька Діва, додали у концертну програму гумору та легкості. Концепція благодійного концерту надзвичайно вдала. Організатори та артисти не лише подарували гарний настрій гостям, серед яких було багато військовослужбовців, а ще й зібрали кошти на допомогу дітям. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.